Всім доброго дня, вітаю в мене на каналі. Сьогодні в мене на огляді мій автомобіль Seat Alhambra з 2-літровим дизелем. Недавно промивав Шкоду Октавію, є відео на моєму каналі, якщо комусь цікаво, то дивіться, там була повна промивка всієї системи, впуск-випуск, клапани ЕГР, сажевий фільтр, каталізатор, камера згоряння, холодна гаряча частина турбіни. І багато в мене було питань. Народ цікавився, чи можна промити сажевий фільтр, але окремо сажевий фільтр без промивання всієї системи. Ну, не готовий був відповісти на те питання. Треба було подумати, як це можна було зробити, тому що місця між турбіною, ну, без демонтажу сажевого фільтра, місця між ним і турбіною дуже мало. Треба було думати, що можна туди зробити, який перехідник, щоб можна було промити тільки сажевий фільтр і сам каталізатор. І відповідь на дане питання. Чуть-чуть підрозібрав. Сажевий фільтр тільки від'єднав з кріплення, від'єднав від турбіни, зробив невеличкий перехідник, щоб можна було приєднатися. І маємо систему, яка буде промивати тільки сажевий фільтр і каталізатор. Так, був один пуск. Хочу показати, що є в бочці, в фільтрі. Тут трошки небагато сажі. Це все чорне сажа. Це те, що назбиралося в ході поїздки, регенерації я не робив. Просто взяв зразу і чистив. Це перша хімія від сажі. Наступна буде від масляної золи, подивимося, скільки її тут. Так, маємо після першого пуску. Це у нас тільки сажі там. Сажа розчинена в воді. Все те, що вимилося з сажевого фільтра при промивці. Провожу саме таку чистку тільки сажевого фільтра. Працюю я в місті Тернопіль. Кого цікавить, пишіть, звертайтеся, телефонуйте. В описі будуть мої контактні дані.